Сьогодні ми говоримо про деокупацію важливого об'єкту. Взагалі, в процесі деокупації є кілька об'єктів, які привертають особливу увагу, і один з таких об'єктів – Запорізька атомна станція. З одного боку, процес деокупації зрозумілий. Якщо говорити про громаду, яка обслуговує цю атомну станцію, про місто Енергодар, там ситуація буде повторенням того, що відбувалося на інших деокупованих територіях, буде, будуть проведені стабілізаційні заходи, буде призначена військова адміністрація, зрештою будуть запущені інфраструктурні об'єкти і соціальна інфраструктура відновиться. Можна навіть розраховувати, що відновлення міста Енергодару буде простішим, ніж, наприклад, відновлення міста Херсон, тому що інфраструктура, є такі сподівання, що інфраструктура Енергодару не буде так сильно знищена, як в інших містах України. Але якщо говорити про Запорізьку атомну станцію, це об'єкт абсолютно унікальний. І він унікальний як де-факто, так і де-юре. Ну, мовно кажучи, Запорізька станція відрізняється від Азовсталі. Добра новина полягає у тому, що Запорізькою станцією, судячи з поточної політики Росії, не станеться того, що сталося із, із Азовсталлю. Але, але погана новина у тому, що росіяни збираються триматись за цю станцію і, і утримувати її як, як можливо, переговорний пункт, переговорний об'єкт для отримання інших переваг. Якщо говорити про те, чим відрізняється Запорізька станція, атомна станція від інших великих промислових об'єктів, що є такого особливого з точки зору міжнародного права і міжнародної уваги, і з точки зору ведення бойових дій, то ситуація наступна. Міжнародне право приділяє особливу увагу об'єктам, так званим об'єктам з небезпечною енергією.
Це не тільки атомні станції, електростанції, гідроелектростанції, дамби також є такими об'єктами. І ми пам'ятаємо, як росіяни говорили, що вони можуть знищити дамбу Каховської електростанції, і це фактично те ж саме юридичне поле, яке стосується атомних станцій. Можна, можна припустити, що росіяни розглядали, яким чином або перевіряли, яким чином міжнародне співтовариство може зреагувати на порушення такого роду міжнародного права. В основному це міжнародне право зосереджено стосовно таких об'єктів з небезпечною енергією, зосереджено в першому додатковому протоколі до Женевських конвенцій. Там достатньо детально описано, що можна і що не можна робити стосовно атомних станцій. Ну, зокрема, зокрема, говориться про те, що, що атомні станції не можуть бути метою воєнних атак, не можуть бути законною, законною воєнною ціллю, окрім, окрім дуже обмеженого, обмежених ситуацій, коли, коли очевидний зв'язок між генерацією електроенергії на атомної станції і веденням бойових дій. Це не випадок Запорізької атомної станції, тому що вона, знову ж таки, відповідно до вимог першого додаткового протоколу, вона була зупинена до стану останову. Там є холодна і гаряча останова, але вона була зупинена як об'єкт з небезпечною енергією на період бойових дій персоналом станції, і це цілком легітимна дія. Це було зроблено абсолютно правильно і законно. Якби не зробили цього, продовжували виробляти електроенергію, це було в умовах війни, ну, порушення, порушення міжнародного гуманітарного права. Зараз ніякого порушення не існує і, відповідно, не існує жодного зв'язку між станцією і діями на полі бою. Жодного зв'язку. Діяльність як операції як Збройних сил України, так і Збройних сил Росії ніяк не пов'язана з цією станцією. Тому діють спеціальні обмеження щодо цієї станції. Вони полягають у тому, що станція не може бути об'єктом атаки із застосуванням зброї, і на станції не може бути, вона не може бути перетворена на, на, на укріпрайон, вона не може використовуватись для розміщення військ, зброї і для утримання території. Там можуть бути тільки сили безпеки, які потрібні для захисту самої станції. Це така сіра зона, але загалом ідея така, що не можна нападати і не можна триматись на атомній станції воєнною силою.
Здавалось, зрозуміло, але не зрозуміло, що робити, коли мова йде про рейдерський захват. Росіяни фактично захопили цю станцію як рейдерськими методами. Там не було боїв. Вони так само, як в деякі інші міста півдня України, вона, вони просто зайшли туди, зайшли, встановили свою владу і встановили оперативний контроль над станцією. Великої кількості військ там не було, хоча був період, коли вони розміщували там значну кількість військ. Це була небезпечний період, коли була загроза, ну, загроза порушення цілісності цієї станції. Це було аж до того моменту, коли у вересні туди приїхала місія МАГАТЕ. Зараз таких загроз начебто не існує. Росіяни знизили кількість кількість військової техніки там і перевели станцію під контроль Росгвардії, тобто ну, поліцейської сили, а не Збройних сил, хоча це, звичайно, серйозна сила, і все це залишається, залишається незаконною дією. Тим не менш, вони пішли, росіяни, на певні поступки, начебто демонструючи, що вони не готові, не готові воювати за цю станцію, її руйнуючи. Тим не менш, вони укріплюють свої позиції там і готові там триматись. У чому проблема? Проблема у тому, що та міжнародна організація, яка відповідає за безпеку станції, має певні повноваження у цій сфері, а саме МАГАТЕ, ця структура не має відношення до міжнародного гуманітарного права, яким регулюються заборони стосовно ведення бойових дій, взагалі, яке, яке є предметом юридичним, юридичною основою, яке регулює такі дії, які були під час російської окупації, які можуть бути протягом деокупації. За міжнародне гуманітарне право відповідає зовсім, зовсім інша структура. Міжнародний комітет Червоного Хреста. Вони мають такі повноваження інтерпретації міжнародного гуманітарного права і суджень щодо того, що виконується, що не виконується, і хто правий, хто винний. Ну, у ситуації Запорізької станції вони зробили кілька публікацій стосовно юридичних аспектів. Ну, ці публікації зводяться до того, що треба виконувати ті положення, які, які містяться у першому додатковому протоколу, тому що порушення становить важкий злочин проти міжнародного гуманітарного права. Тобто це злочин на рівні злочину проти людяності, на рівні того, що розглядають міжнародні трибунали. От вони про це нагадали, але ніякої спеціальної ролі Міжнародного комітету Червоного Хреста стосовно Запорізької станції її не існує, тому що там працює зовсім інша структура, там працює МАГАТЕ, яка хоча і не, не має відношення до міжнародного гуманітарного права, тим не менш вона єдина, хто може судити про стан безпеки цієї станції. Що робить МАГАТЕ взагалі на атомних станціях і, зокрема, на Запорізькій атомній станції? У МАГАТЕ, Міжнародної агенції з атомної енергії, є дві основні функції. Перша функція – вони слідкують за тим, щоб ядерний матеріал, який залучений до генерації енергії, не відволікався на військові цілі. А тут треба пояснити, що на будь-якій атомній станції, особливо на Запорізькій атомній станції, найбільшій в Європі, там багато свіжого ядерного палива і відпрацьованого ядерного палива. Відпрацьоване ядерне паливо є зручною речовиною для, для напрацювання збройного плутонію, а свіже ядерне паливо є удобною сировиною, зручною сировиною для напрацювання збройного урану. І тому, якщо такий матеріал потрапляє у руки проліфераторів, це небезпечно. МАГАТЕ за цим слідкує. До того, як місія МАГАТЕ приїхала на Запорізьку станцію, були такі побоювання, що Росія, користуючись хаосом війни, використає ті матеріали, які там є, наприклад, для допомоги своїм союзникам у створенні ядерної зброї. А потім би сказали, що вони нічого не знають, була війна і взагалі, взагалі це Україна. Була така загроза, її зараз, схоже, не існує після того, як приїхала місія МАГАТЕ на станцію, вона за цим слідкує і виконує цю свою головну місію стосовно нерозповсюдження ядерної зброї. І є ще інша основна функція МАГАТЕ, вона полягає у тому, що вона слідкує за технічною безпекою на станції. Наскільки всі процеси відбуваються безпечно і наскільки, наскільки гарантована відсутність загрози щодо виходу ядерної енергії і радіації. От це інша важлива складова. Вони сертифікують, що станція безпечна. І з цим пов'язана велика проблема деокупації, тому що хтось має гарантувати, що під час деокупації не буде порушення порушення цілісності станції, і всі процеси відбудуться гармонійно. З, з одного боку, було б добре, якби це робив Червоний Хрест, тому що начебто це та організація, яка і має діяти в зоні бойових дій, виступаючи посередником між, між сторонами, які воюють. У даному випадку це Росія, яка воює проти України на території України. Але з іншого боку, Червоний Хрест не має жодних повноважень, жодної компетенції стосовно контролю ситуації на Запорізькій атомній станції. Це може зробити тільки МАГАТЕ, але МАГАТЕ ніколи не мала такого досвіду діяльності в зоні конфлікту і, і вирішення такої складної проблеми, як окупація і деокупація атомної станції, всіх процесів, які з цим пов'язані. Ми зараз бачимо, що Рафаель Гроссі, генеральний секретар МАГАТЕ, зробив чергову серію візитів. Він, він відвідав, зробив візит на Запорізьку станцію, він зустрічався з президентом України у, на території, наближеній до станції. Він зустрічався з керівництвом Росатому, який оперативно зараз контролює цю станцію. І, власне, це, це та структура російська, яка може, ну, принаймні, раціонально забезпечувати певні елементи безпеки на цій станції під час контролю. А була така зустріч, вона була трошки дивна в Калінінградській області Росії, не в Москві, тому що, схоже, Рафаеля Гроссі не готові бачити в Москві, хоча він хоче з'їздити до Москви і поговорити з політичним керівництвом. Таке враження, що все ж таки МАГАТЕ наважилось взяти на себе роль посередника у конкретному питанні деокупації станції і гарантувати ті умови, які, ну, були б безпечні заради, ну, заради і безпеки України, і, зрештою, безпеки Росії, і безпеки Європи. Тому що вихід радіації з такої станції, він просто небезпечний для дуже багатьох країн. Цього не можна допускати. Те, що зараз роблять росіяни на цій станції, вони, вони посилили, вони створюють елементи безпеки, ну, такої внутрішньої безпеки, роблять додаткові паркани навколо, навколо промислового майданчику, власне, де знаходиться станція. Вони посилюють охорону, можливо, вони посилюють засоби, ну, радари і спостереження за навколишньою територією, але вони все ж таки не риють окопів, таких як в інших районах півдня України. І це означає, що вони все ж таки не готові перетворювати те, що я говорив, Запорізьку станцію на, на Азовсталь.
Вони готуються до інших операцій, вони не готуються до великих, великих фронтових операцій на цій станції, вони не готуються захищати, сидіти там із важкою зброєю, але тим не менш вони, вони демонструють, що не, не допустять спецоперації, яка б легко і швидко повернула контроль за цією станцією. Це не певно, але все ж таки це певний прогрес. Це означає, що станція може бути збережена. Спеціальних намірів у Росії, можливо, вже не існує стосовно руйнації цієї станції і шантажу України от таким великим виходом радіації. Тим не менше, дуже схоже на те, що Росія буде торгуватись за контроль над цією станцією, і, і це вже обмежує будь-які дії України стосовно цієї станції. Вступають у силу всі ті міжнародні зобов'язання, які стосуються і тієї країни, яка окупувала цю, цю станцію, тобто Росії, і нас, як володаря цієї станції під час деокупації. Протокол один до Женевської конвенції так само діє для України, і він, ну, забороняє перетворювати цю станцію на е, військовий об'єкт для атаки, якщо немає прямих вказівок і прямих доказів того, що станція використовується Росією для окупації території. І те, що зараз робить Рафаель Гроссі, мені здається, він навряд чи має конкретний план і конкретний документ, як забезпечити особливі умови деокупації Запорізької станції. Зрештою, вона може бути деокупована де-факто, якщо, якщо вона, якщо будуть деокуповані інші території і ті російські сили, які там знаходяться, вони просто опиняться в оточенні українських сил. Можливо, це само собою вирішить ситуацію. Але як створити таку ситуацію і які, і як зробити перехід оперативного контроля від Росатома до, знову до Енергоатома, я думаю, от саме цим Рафаель Гроссі і займається у прямих переговорах. Як зробити, наприклад, так, щоб той російський персонал, який зараз за новими парканами здійснює оперативний контроль над станцією, як зробити так, щоб він не робив дурниць, а просто спокійно, спокійно пішов зі станції, коли туди, туди повернеться українські фахівці, які будуть здійснювати оперативний контроль над цією станцією. Це те, що я сказав, це виглядає, це, ну, певною мірою те, що можна дофантазувати, виходячи із подій, які відбуваються навколо всієї станції, тому що жодної інформації е, конкретної і публічної не існує і її не може існувати. Ми можемо зараз говорити тільки про здоровий глузд і про раціональність, і цей здоровий глузд і раціональність говорить о том, про те, що МАГАТЕ зараз займається тим, щоб забезпечити, забезпечити ну, безпечний процес передачі оперативного контролю від одних фахівців до інших і надання гарантій тим фахівцям російським, які зараз там знаходяться. Судячи, знову ж таки, з тих підготовчих дій, які робить Росія перед контрнаступом саме на цій станції, все ж таки можна сподіватися на те, що Росія знаходиться в раціональному коридорі, вона не створює там таких захисних споруд, які говорять про готовність до великих боїв, вона створює там периметр безпеки, який, ну, не дозволить Україні легко перебрати оперативний контроль над цією станцією. Потрібні будуть зусилля, і, можливо, Росія сподівається, що потрібні будуть додаткові переговори. Але, зрештою, от ті обставини, про які я говорив, про, про законодавство міжнародне, яке, яке в основному міститься в першому протоколі, в додатковому протоколі до Женевських конвенцій, там кілька статей регулюють спеціально дії навколо атомних станцій, ті вимоги МАГАТЕ, які стосуються цілісності станцій і недопущення виходу небезпечних сил, як це трактує міжнародне право, а де-факто це вихід радіації. Це, це імператив, який, схоже, Росія теж розуміє. І мені здається, вони, росіяни, це розуміють саме через те, що якщо такий вихід радіації і або небезпечних сил згідно міжнародного права станеться, це означатиме, що просто Росатом втратить, який зараз оперативно контролює Запорізьку станцію, вони просто втратять право на легітимну міжнародну економічну діяльність. Я думаю, от саме ці непевні, але загалом достатньо потужні міжнародні механізми, вони зараз і утримують ситуацію навколо Запорізької атомної станції в рамках її деокупації, що наближається, ми не знаємо коли, але вона наближається. Власне, от ті механізми міжнародні, про які я говорив, на мою думку, вони створюють більш-менш зрозумілий раціональний коридор для дій Росії під час деокупації і, зрештою, для звільнення цієї станції. Хоча, звичайно, все ще може бути, і дії Росії, вони багато у чому провокативні і небезпечні. Чому Україна переможе? Україна воює за свою землю і за своїх людей. І немає нічого в українській землі і в українських людях, що могло б контролюватись Росією. Росія просто не володіє, не володіє тим, чим вона хоче володіти в Україні. Тому Україна переможе.